Про пріоритети для українського війська на 2013 рік міністр оборони Павло Лебедєв розказав 14 січня офіцерам 72-ї окремої механізованої бригади 8-го армійського корпусу сухопутних військ. В Білій Церкві на Київщині міністр згадав три основні завдання. І перше – це скорочення штатів.
Привести в соответствие численность вооруженных сил. Привести их в соответствие в количественном составе 100 тысяч личного состава при существующих 182.
По-друге, Павло Лебедєв наголосив на підвищенні боєздатності війська. Бойова підготовка має бути пріоритетом, особливо якщо врахувати, що на нову техніку заплановано асигнувати 1,5 мільярди гривень. І нарешті військові мають бути соціально захищені. Для цього передбачено підняти платню, довівши показники сухопутних сил до рівнів військових моряків і авіації. Кошти на житло будуть отримувати за рахунок розпродажу вже непотрібних армії та флоту приміщень і землі.
Мы согласовали с Кабинетом министров вопрос о продаже надлишкового майна и освободившихся военных городков прозрачно по доступной публичной схеме через аукцион с целевым назначением, с целевым использованием денежных средств от продажи имущества на строительство жилья и приобретение квартир.
Також міністр неодноразово наголошував, що нинішнє військо на вимогу президента має цього року змінити призовників на контрактників. Однак таке форсоване впровадження контрактної форми служби викликає питання в Комітеті Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони. Ось що сказав у ефірі нашої програми кілька днів тому голова комітету Володимир Литвин.
Це поспішні заяви, і на комітеті були висловлені застереження з цього приводу, навіть з огляду на те, що такі заяви суперечать указу президента про призов у 2013 році. Це перше. І друге. Контрактна армія на нинішньому рівні забезпечення вона не вирішить проблему безпеки держави, тому що туди ніхто не піде служити. Якщо контрактник буде отримувати заробітну плату 1500 гривень і нести нелегку службу захисника вітчизни, то це буде і такий захист вітчизни.